Всі ви добре дуже знаєте, що котик мій пухнастик, мій любімчик, мій хорошунчик, котик Маркусик мені абсолютно у всьому допомагає. Да, він мій помічничок, і тут нічого не скажеш. І, ну ось, будь ласочка, подивіться, як вам така картина. Жила-була отака гарненька жирафка. Нікого вона не чіпала, була собі отака миленька, отака жирафочка. Бачите? Це був такий горщик, щоб посадити туди квіточки. От. Я садила сюди квіточки і нею любувалася. Але Маркусу вона чомусь не дуже сподобалася, і він вирішив отаке з неї зробити. Ну і що я вам хочу сказати? Ну, раз Маркус вирішив, значить так повинно бути, він же ж мій головний помічник. Але все-таки, я думаю, знаєте, я так подумала, подумала, що я все-таки, навірно, пожалію цю жирафку, тому що вона мені, ну, дуже подобається. В неї така шия, тут така голова була, і так вона несла на собі гарні квіточки. Я все-таки думаю, що я візьму супер-супер клей, візьму її все-таки склею і поставлю десь на дворі, в себе на клумбочці, посажу туди щось, щоб все-таки вона все одно мене радувала. Я надіюся, що вже Маркус, мій помічник, все-таки на дворі, ну, на дворі не буде її чіпати. Можливо, він так захотів, щоб її місце було на дворі, бо вона була в мене в хаті, а він же ж тут головний. Тому якось так. Маркусь, Маркусь, ти задоволений, да, що ти жирафу поборов? Маркуська, ти задоволений, да? У разбитого корита. Да? Тобі так подобається, да? Ну, але жирафочку треба рятувати. Будемо її ремірувати. Маркусь, щоб вона знову була красива.
Ти справжній герой, я знаю. Ти її поборов, Маркуся. Але ми її відновимо, і ти більше її не будеш чіпати, да? Посадимо туди квіточки гарні, щоб нас тішила, радувала. Ти приходив і ці квіточки нюхав? Маркусь, ти ж любиш квіточки нюхати, правда, Ляль? Да, і кущики, і квіточки. Маркусечка це любить. Отаке моє риже сонечко. Так, ну що, давай будемо відновляти нашу жирафку. Яка вона красива. Бачиш? Ой, ти що, будеш її ще гризяти? Вона ж і так плаче, Маркуська. Маркуська. От беканий, от беканий. Ти беканий, да? Ти беканий? А, конечно, конечно, поборов, і ти такий, такий же радий, такий довольний. Ну, конечно, ти герой, конечно, я не спорю. Ти в мене такий силач такий, такий мій левчик. Отак вже заглядає у відро, там кусочки. Ну, ось так. Маркусь, ну що? Ну що ти мене чіпаєш? Що ми будемо робити з жирафкою? Маркусь, куди ти пішов? Куди ти пішов? Іди, будемо рятувати жирафочку нашу. Іди, Маркуська. Вже знайшов нову собі забаву. Угу. Отакі то справи. Мені, знаєте, знайомі порадили, що не просто склеїти суперклеєм, а взагалі є такий зараз метод, що потрібно намастити, ну, звичайно, спочатку обезжирити, потім змастити клеєм, потім, я так зрозуміла, посипати трішки содою, потім на ту соду знов шар клею і вже тоді склеювати. Тобто, що вже буде тримати так, що вже мій Маркус з цим не справиться. Не знаю, содою я ще не пробувала, але все-таки треба попробувати, тому що мені все-таки її дуже-дуже шкода, вона насправді була дуже-дуже красива. Зараз я вам покажу ще дещо. Ось дивіться, будь ласка, в мене є тут одне таке місце вільне, і я в цьому році вирішила тут посіяти огірочки. У мене там на городі є огірочки, але я ще тут вирішила. Але дивіться, що в мене тут Накладено, як ви думаєте, що це таке? Дивіться, рішотки різні. Отакі палички, навіть колесо. Отакі в мене тут, бачите, ось такі рішоточки зроблені. Бачите, кругом тут, де у мене посіяні огірочки. Ну, і як ви думаєте, для чого? Тому що в мене мій помічник Маркусечка, ну, те, що він мені удобрює цю грядочку, я до нього нічого не маю. Звичайно, огірочки теж хочуть, щоб їх удобрили. Ну, це елементарно, скажімо так. Ну, але, бачите, він бере своїми лапуньками, гарнюніми лапочками, м'якесенькими, своїми дорогесенькими когтиками і просто тут мені риє. Риє, робить отакі кучки, кучки. Ну, тут огірочка нема. Огірочки посіяні от саме тут, де накладені рішоточки. Бачите? І тут Маркусечка мені все допомагає. Допоміг мені познаходити отакі палички, познаходити мені он до старе колесо, рішоточки. А тут у мене, бачите, в ряд отакі буквочки стоять. Буквочка Л. <laughs> Ось дивіться, скільки таких буквочок. Да, це теж мені Маркусечка допоміг познаходити такі гарні палички і поробити такі ворота. Ну, ви самі розумієте, для чого, да? Ну, от якось так. Тобто, я не скучаю, і мені Маркусечка в цьому допомагає. Хочу вам також показати, дивіться, яка краса неймовірна. Неймовірна краса в мене розквітла. Такий вазончик у мене, бачите, що скільки бубляшків, що буде багато квітнути. Але теж, як бачите, я мусила всі ці листочки підв'язати. Чому? Тому що в мене вдома господар. Коли вони знаходяться у вільному доступі, ці листочки, отак от вони звісають, да? Ну, то Маркусечкові це заважає ходити, бігати, гратися. Це йому заважає. Тому я пристосовуюся до його потреб. Ось мій такий головний. Спатусечка я так. Отак солодко, аж так солодко. Він мені не тільки з жирафою допоміг розібратися, а також і навушники мої чуть не з'їв, на кусочки їх розібрав. Ну і я теж вважаю, що там він був прав, тому що вони вже були старенькі, От, не дуже такі вже були вони ефективні, тому мені довелося купити нові. Але ті навушнички він розібрав на кусочки. От, ну і ще дуже багато в чому мені допомагає цей котик. От таке моє сонечко риженьке, мій помічник. А у вас є такі помічнички? Отакі, які вам допомагають, ну, просто у всьому. Отаке моє солодке. Отаке моє солодке. Отакий мій помічничок. Отаке моє солодуще. Солодкий мій, мій помічничок. Як мама тебе любить, моє таке дороге.